Буковина попрощалася з героями, які до останнього подиху захищали свободу, незалежність та територіальну цілісність України. Старшому сержанту Кузенку Миколі, воїну військової частини А сорок два шістдесят сім, останню шану віддали в селі Вашківці. Зі старшим солдатом Хаджеєм Володимиром, воїном військової частини А сімдесят один вісімдесят шість, попрощалися в селі Вовчинець. Старшого солдата Порфир'єва Миколу, воїна військової частини А сімдесят один вісімдесят шість, в останню дорогу провели в селі Лукавці. Прощання з солдатом Бойком Володимиром, воїном військової частини А сімдесят один вісімдесят шість, відбулося в селі Глиниця. Солдату Шевчуку Євгену, воїну військової частини А сімнадцять сімдесят вісім, в останню шану віддали в селі Орестівка. Солдата Томаша Ігоря, воїна військової частини А нуль два вісімдесят один, в останню дорогу провели на Алеї Слави Центрального кладовища Чернівців. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам.